Доброго дня, вельмишановні колеги. Доброго дня, наші дорогі учні. Доброго дня, наші дорогі інтерни. Визначення об'єму крововтрати в умовах масового надходження поранених. Сьогодні ніякої науки, ніякої теорії, а чисто практичний матеріал для того, щоб ви могли використовувати його в процесі своєї роботи. Об'єм циркулюючої крові у чоловіків складає 70 мл на кілограм маси тіла у разі помірної ваги і 60 мл на кілограм маси тіла у разі ожиріння. Об'єм циркулюючої крові у жінок складає 60 мл на кілограм маси у разі помірної ваги і 50 мл на кілограм маси у разі ожиріння. Тяжкість стану хворих з кровотечами і вибір програми інфузійно-трансфузійної терапії визначається об'ємом і темпом крововтрати. Важливим фактором у лікуванні кровотеч є визначення об'єму крововтрати, що дозволяє лікарю провести адекватну інфузійну трансфузійну терапію. Добре відомий вам шоковий індекс Алговера. Це відношення частоти серцевих скорочень до систолічного артеріального тиску. В нормі шоковий індекс Алговера дорівнює 0,5-0,6. Шоковий індекс Алговера 0,8 відповідає крововтраті 10% об'єму циркулюючої крові. Шоковий індекс 0,9-1,2 відповідає крововтраті 20% ОЦК. Шоковий індекс 1,3-1,4 крововтраті 30% ОЦК. І шоковий індекс Алговера 1,5 і вище відповідає крововтраті 40% ОЦК і вище. Основне завдання систем життєзабезпечення організму направлене на доставку до тканин кисню. У виконанні даного завдання задіяні системи дихання, кровообігу і гемопоезу, стан яких характеризується артеріальним тиском, частотою серцевих скорочень, частотою дихання, вмістом крові гемоглобіну.
Для визначення тяжкості хворого в зв'язку з гострою крововтратою пропонується до використання коефіцієнт компенсації, який характеризує ступінь напруги компенсаторних механізмів, компенсаторних реакцій організму на крововтрату. Коефіцієнт компенсації визначається за наступною формулою. В числівнику артеріальний тиск систолічний помножено на гемоглобін в грамах на літр. Це все поділено на частоту серцевих скорочень, помножено на частоту дихання за одну хвилину в знаменнику. Коефіцієнт компенсації визначається в умовних одиницях. Для чоловіків в нормі коефіцієнт компенсації дорівнює 25-11. 10, коефіцієнт компенсації 10-6 відповідає легкому ступеню напруги компенсаторних механізмів організму у відповідь на крововтрату. Коефіцієнт компенсації 5,5-3,5 відповідає середньому ступеню напруги компенсаторних механізмів. Коефіцієнт компенсації 3-2 відповідає тяжкому ступеню напруги компенсаторних механізмів. І коефіцієнт компенсації 0,8-2 відповідає вкрай тяжкому ступеню напруги компенсаторних механізмів у відповідь на гостру крововтрату. Це для чоловіків. Для жінок коефіцієнт компенсації в нормі 21-9. Коефіцієнт компенсації 8,5-5 відповідає легкому ступеню напруги компенсаторних механізмів організму у відповіді на крововтрату. Коефіцієнт компенсації 4,5-3 відповідає середньому ступеню напруги компенсаторних механізмів. Коефіцієнт компенсації 2,5-2 відповідає тяжкому ступеню напруги компенсаторних механізмів організму у відповідь на крововтрату. І коефіцієнт компенсації 0,6-2 відповідає вкрай тяжкому ступеню напруги компенсаторних механізмів організму у відповідь на гостру крововтрату. Вважається, що запропонований для оцінки ступеня тяжкості хворих з кровотечами коефіцієнт компенсації більш достовірно відображає стан тяжкості хворих з крововтратою різної етіології та інтенсивності і може використовуватись з цією метою в будь-якому лікувально-профілактичному закладі.
Провідним напрямком інтенсивної терапії геморагічного шоку є якомога більш швидке відновлення і стабілізація показників центральної і периферичної гемодинаміки з метою попередження розвитку ДВС-синдрому і пов'язаних з ним ускладнень, таких як шокова нирка, шокова легеня, шоковий кишківник, коагулопатія споживання, коагулопатія розведення. Нормалізація показників гемодинаміки досягається поповненням дефіциту ОЦК, інотропною підтримкою серця і застосуванням вазоактивних препаратів. Пріоритетним і першочерговим напрямком інтенсивної терапії є повноцінне поповнення дефіциту об'єму циркулюючої крові. Відомо, що організм людини здатний вижити у разі втрати 85% функцій нирок, 75% функцій печінки, 75% функцій кров'яних тілець, але не переживає некомпенсованої втрати 30% і більше об'єма циркулюючої крові. Тому стандартний підхід до лікування геморагічного шоку полягає в проведенні масивної інфузійної терапії. Для відновлення ОЦК у разі його дефіциту використовуються наступні інфузійні препарати. Це збалансовані ізотонічні сольові розчини або збалансовані розчини кристалоїдів, гіперосмолярні розчини натрію хлориду, ізотонічний розчин натрію хлориду, декстрани, свіжозаморожена плазма, еритроцитарна маса або відмиті еритроцити, тромбоцитарна маса. Серед існуючих на сьогоднішній день підходів до формування програми інфузійно-трансфузійної терапії у разі гострої крововтрати можна достатньо чітко виділити дві доктрини інфузійно-трансфузійної терапії. Перша, або американська, передбачає на етапі, який передує гемотрансфузії, внутрішньовенне введення сольових розчинів в об'ємі, який в 3-6 разів перевищує об'єм крововтрати, що забезпечує короткочасну підтримку системної гемодинаміки. Друга, або європейська, розрахована на більш тривалий період до початку гемотрансфузії за рахунок внутрішньовенного введення колоїдних плазмозамінників, альбуміну, протеїну, реополіглюкіну, желатинолю, модежелю, гелофізину та інших.
препаратів. Перевагами сольових розчинів є те, що вони недорогі і завжди є під рукою. Тому вони рекомендуються для інтенсивної терапії кровотеч як препарати першого ряду. Найчастіше із них використовуються розчини Рінгера, Рінгера лактату, збалансовані кристалоїдні, розчини кристалоїдів та ізотонічний розчин натрію хлориду. Колоїдні розчини за рахунок власного високого колоїдно-осмотичного тиску мобілізують рідину в судинне русло. Поповнення дефіциту ОЦК повинно бути оптимальним за часом і повноцінним за об'ємом. Інотропна підтримка серця здійснюється внутрішньовенною інфузією норадреналіну в дозі 0,2-4 мікрограми на кілограм за хвилину, допаміну швидкістю 5-6 мікрограм за хвилину. За показами можуть бути застосовані мезатон, адреналін, глюкокортикоїди. У разі масивної крововтрати необхідно приймати до уваги наступні обставини. Після заміщення одного ОЦК в судинному руслі залишається 25% своєї крові і факторів згортання крові. Після заміщення ОЦК 10%, після заміщення трьох ОЦК 4% власної крові, своєї крові і факторів згортання крові. Зниження вмісту всіх факторів згортання крові до 20-40% від нормального вмісту може зумовити коагулопатію розведення і кровотечу. Переливання однієї дози свіжозамороженої плазми підвищує вміст факторів згортання крові на 2-5%. На фоні поповнення крововтрати в об'ємі 2 ОЦК вміст тромбоцитів знижується на 50% від вихідного рівня, і максимальне підвищення концентрації тромбоцитів в одному мікролітрі або в одному міліметрі кубічного приблизно відповідає числу перелитих флаконів доз тромбомаси, помножене на 8 тисяч. Таким чином, при переливанні однієї дози тромбомаси вміст тромбоцитів підвищується на 8 тисяч в одному кубічному міліметрі. При переливанні, наприклад, 8 доз тромбоцитарної маси вміст тромбоцитів підвищиться на 64 тисячі в одному кубічному міліметрі. Дякую вам за увагу. Бережіть себе. Слава Україні! І до зустрічі!